Історія – це не лише події, а й боротьба за право бути собою. Формування модерної національної свідомості українців Криму – це хроніка боротьби, самоорганізації, зрад і відроджень. Книга про тих, хто понад сто років зберігає українську ідентичність у Криму. Як і хто писав історію українців у Криму? Історіографія та джерела – основа для розуміння цієї складної теми. Крим на межі століть. Українська прекрасна епоха. Світання національного життя, перші організації, перша преса і гіркий післясмак наступних втрат. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська держава прагне єдності. Дипломатична і військова боротьба за приєднання Криму до України під проводом гетьмана Скоропадського. У вирі революцій громада самоорганізовується. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцяті роки стали випробуванням для кримських українців, але вони не зламалися. Тоталітаризм нищив ідентичність, репресії, мовне витіснення, знищення культурних осередків, але національна свідомість жила. Війна і післявоєнна відбудова, нові виклики, життя кримських українців у часи німецько-радянського фронту та жорстких ідеологічних рамок. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот вісімдесяті між ілюзіями розвитку і занепадом культури. Невидимість української присутності стала наслідком державної політики ес ер ес ер. Незалежна Україна, нові надії і старі проблеми. Київ часто залишав кримських українців сам на сам із викликами. Окупація, придушення, опір. З дві тисячі чотирнадцятого року гоніння, ліквідація українських шкіл і ЗМІ. Але українці Криму не мовчать.